Доброго дня, шановні! Сьогодні вирішила все-таки зайнятися своєю ехінацеєю. Бачите, я казала, що в мене ніяк не сходить ехінацея. То я оце насіння зібрала з звичайної ехінацеї, я виставляла відео, це скаліфікувала, тобто оголила насіннячко, як, як насіння соняшника, і це я положу в, так, в диск, і зверху теж намочу, і зверху приложу, і положу кульочок. Хоча я навіть читала таке, що дехто бере, розрізає оці мочалочки по половинку, намочує їх і всередину ось так ось тут розрізають по половинці, і туди насіннячко вкладають для проростання. І ще дуже хочу мати монарду. Я бачила її розову, бачила її отаку червону. Дуже мені подобається, дуже гарно пахне, дуже лікарський чай з неї. То в мене одна була, що ось я, оце насіннячко монарди, і ще є один пакетик, то я ще один сюди. Те ж саме помочу, зайди на один і положу в холодильник для стратифікації. От подивимось, чи, чи вийде у мене, чи не вийде. Але дуже хочеться мати таку рослинку. Вона багаторічна. Ще на неї кажуть, ні, то рута, то інакше. У мене є насіння рути, але то вже будемо іншим разом говорити. Ну все, бувайте здорові і успіхів!